Наступне платтячко йде таке цікаве, яскраве, з різними фактурами, з різними тканинами. Ну, тканина майже однакова, саме бавовна йде. Можливо, у вас позалишалися якісь шматочки такі, саме одного кольору, тону. Так, тут задіяні які тканини. Дрібненька клітинка, бачимо. Ось далі в квіточки така тканинка. Горошки більші, горошки менші. Так, і в нас ідуть рукавчики. Все підібрано під тон, такий червоно-рожевий. Рукавчики, тут ще такі дрібненькі зірочки, квіточки. Оброблені, до речі, таким косою бейкою. Так само з тканини є. Ось, понизу йде рюша, теж вона не співпадає, інший візерунок ідуть, тут зірочки, полосочка йде, так само горошки маленькі. Так, так, позаду плаття є застібка. Два гудзики дерев'яні, зверніть увагу, як вони пришиті охайно. Це платтячко відрізне трошки вище талії, так, під грудьми. Моделювання таке, можливо, я в наступних відео покажу, як моделювати такі платтячка. Воно мені дуже подобається. Ось саме такий гарний вигляд має це плаття. Таке моделювання. Так, застібка в нас до лінії ось цієї, саме завищення лінії талії. Рукавчики з цієї, з одної сторони, спереду і ззаду однаково виконані. І воно таке доволі дуже широке в об'ємі. Пишненьке платтячко, дуже красиво. Буде вам як ідея.